Знаєте, зараз е, всю країну захопив ен пі сі тренд в Тіктоці. Я думаю, що більшість знає, що це таке. Це коли блогери в Тіктоці повторюють однакові рухи і називають там якісь предмети, які їм надсилають в цьому стрімі. І Тікток монетизує це все їм в гроші. Україну теж це не оминув, цей ен пі сі тренд. Увага на екран, ви зараз зрозумієте, про що йде мова.
Ді, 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 вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, ді, ді.
Г, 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 Г. Дякую за троянду. Г, Г. Холодно, холодно, холодно.
Г, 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 Г. Вогник жарко, жарко, жарить мене вогник.
Г, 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 Г. А у тренда Г, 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 Г. Ошкла, ну це росте.
Ну, ви зрозуміли, що вони просто, ну, ведуть стрім, їм надсилають там троянду, білочку, зайчика якогось, навіть просто букви, і вони все г, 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 і це все TikTok монетизує в гроші. Отже, у нас випадок в одній з українських сімей.
Ой. Ой. Толя, щось я так переживаю. Я так переживаю, я оце не знаю просто.
Ну, що ти переживаєш, а? Ну, наш же ж сина, наш Вовчик вже не, не вперше приводить додому дівчину. Ну, що ти, <laughs> ти переживаєш?
Ну, не знаю, я не хочу, щоб це було як останній раз, знаєш.
Ні, ну останній раз не буде. Пам'ятаєш, як останній раз дівчина була в нього, да? У неї стільки котів було, що вона шерстю ригала. А... Настя, Настя!
Ти знаєш, оце серце матері не обманеш. Я оце понімаю, що буде те саме, понімаєш? Тільки я тебе, Толя, одне прошу. Ти тільки не починай зразу показувати голі фотки Володьки. Ну, почни хоча б з детських фоток Володьки.
Ну ти теж, знаєш, коли будеш бутерброди з красною ікрою подавати, не спаліть. Не кажи, пробуйте ікру, вона як настояща. Ну ти надо.
Прийшли.
Ух ти ж, блін.
Мам, пап, добрий день.
Добрий.
Здрасте.
Це моя дівчина Аріша.
Добрий день.
Ой, яка красива дівчинка.
Симпатична, да. Знаєте, Аріша, мене звуть Толя, це Рая. То ти стоїш.
Дуже приємно.
Ну що ти, дочечка, давай, сідай, іди.
Хай стоїть.
Де тобі зручно?
Красава, молодець.
Ну, я тут сиду.
Молодець, дівчинка, що надо прям.
Хорошо.
Не то, що... От это.
Бать, все, прекращай.
Нормально.
Сідайте. Ну що, Арішенька, боже, яка ви красива.
Дякую.
Чим ви займаєтесь?
Тік-ток.
Будь здорова. Каже, мать, мать питає, чим займаєтеся ви?
Бать, вона сказала, вона працює в Тік-Ток.
Наче хтось в двері стукає. Чи що?
Слухай, ніхто не стукає. Кажу тобі, Тік-Ток.
А, це ти робиш? Слухай, не роби так, ну. А я сижу, думаю, хто це так робить?
Батя, послухай, працює в Тік-Ток.
Кіткат.
Тік-Ток. Як ти пояснити, це така соціальна мережа, Тік-Ток.
А.
Ну, приблизно як твій гараж.
А.
От люди туди заходять і годинами зникають просто.
О!
А, і що вона там робить?
Вона робить контент для підписників.
Контент для пі... І з цього я зрозумів тільки для.
Як ти простіше пояснити, знімає приколи для людей.
А, приколи для людей знімає.
О!
Ага. І що?
Це що же значить?
Да, знімає стріми на камеру для людей.
Знімає стрінги на камеру для людей?
Батя, стріми це, як ти пояснити ще раз, стріми це коли люди самі себе знімають.
Інтересно. Про...
Ну от коли ти, коли записував відео вибачення після того, як знімав роботу П П О.
То що? А, стрімги, я понял, стрімги, я понял, да, хорошо.
Да, стрім.
До речі, вибачте, мені якраз час провести стрім, можна я відлучусь, попрацюю?
Так, будь ласка, що треба?
Конечно.
Можете?
Тільки, тільки може, вип'ємо перед цим.
Оце хороша дівочка, а?
Та ти що, ну?
Оце якби й на роботу ходить і випить може, конечно.
Та би випити може, да. Да, да, да.
Давайте потрошку для знайомства це ось.
Жалко тільки, що ні-ні-ні, я на антибіотиках. Не можу.
Батько на антибіотик.
Да.
Ну, давайте.
Давайте.
Ну, давайте знайомство.
За... Правильно.
Яка хороша робоча
Да, за знайомство.
Добре, я...
Хороша робоча девочка, да.
дівчинка.
Я, я ненадовго.
Давай. Бери бутерброди, ікра як настояща.
До речі, зараз все самі побачите.
Ага.
Привіт, підписники! Будемо починати. М, Роза, м, Роза. Вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко. М, шоколад, дубця росте, дубця росте, дубця росте, дубця росте.
Г, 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 Г. Г, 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 Г.
Г, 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 Г. Thank you, собачка, собачка, собачка. Я до вас повернусь трошки згодом. Муа.
Батя! Батя! Ти ж на антибіотиках.
А.
Ну як вам?
Краще б вона шерстю ригала.
Що ти таке кажеш, батя?
Толь, Толя, мо давай, давай заб'ємо наші двері хати гвоздями.
Нащо?
Ну, дивись, спочатку в наші двері постукав ковід, потім війна, потім це, може, ми прокляті.
Мама, що ви таке кажете?
Що кажете? Вова, а не ви не могли до нас приїхати після того, як капельницю зробите, а?
Яка капельниця? Це така робота у людини.
Це робота у людини.
Да?
Нічого собі робота.
Батько не знаю.
А вона може щось, ну, краще знайти, не знаю. Хоча можна з такими талантами генератор озвучувати. Як варіант.
Слухайте, будь ласка, я вас прошу. Нічого не кажіть такого в присутності моєї нареченої.
Це ж наречена.
Да, наречена.
Я, блядь, так не виживу.
І що? Як соберетесь весілля гуляти?
А ми не будемо гуляти весілля, а ми просто розпишемося і все.
Це правильно. Не дай Бог, щоб це люди бачили.
Чуєш, синку, можна тебя на секунду? Понимаєш, яка історія?
Ой, їжте.
Пойми просто правильно. У твоєї мами після весілля рот перестав закриватись. А тут как би до.
Що б ти не казав, я все одно її люблю. Все.
Е, Sorry, що я відволікаю, можна я е, продовжу?
А це не кінець, да? Не.
<clears throat> Ну що, будемо продовжувати?
Пішла на роботу.
Ні, ні, знаєш що? Оце можна отак русню катувати.
Господи, боже, я не знаю, мене, я коли оце очі закриваю, мене таке відчуття, що десь гусак ригає, ну.
Чуєш, а ну подиви, може, може до неї хтось дрота кинув.
Якого дрота?
Глянь, може фаза на неї кинув, а? Чи може поли теплі каратять, а? Ну, людині хреново, може скору надо, я не...
Та успокойся, батя!
Ні, я извиняюсь, треба щось робити. Ну вже на це гикання, воно де ворони в вікно злітаються на це гикання. Ну.
А! А! Сусід!
О, Серега, що?
Сусід! Стой!
А?
Чув!
А?
Ти чув?
Що?
Десь поруч цей шахед літає. Давай шмальнемо цю курву! Та пішли!
Тихо, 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 не тихо, тихо, заспокойся. Це наш Володя собі наречену знайшов.
Та ні, ти що? Господи. А, це в мого кума таке було. І, мабуть, цей кліщ кусив. Та? Ха, зараз мені з, з рота піна піде. А що там треба від енцефаліту давати? Я не пон-
Дядя Сережа, нічого не треба давати від енцефаліту.
Знаєте, кум, що воно буває, коли дитина не хрещена?
Ось. Ось. Тоді я, да?
І оце коли лічико в інстаграмі смайліком не замальовують. Ага. Давайте, не цока.
Все, підписники, дякую за стрім.
А.
Всім па-па.
Сідай. Та сідай, хоч закуси що-небудь.
Фу, блін.
Толь, ти.
То кажете, що це у вас така робота, да?
Угу. Угу.
Ну, їжте, їжте, ви ж з роботи.
Угу.
А, до речі, гроші прийшли.
Гроші прийшли, да? Я, я так швидко, да? Типу? І скільки вам от за це, от, это от, за стрім цей платять? А?
п'ятдесят тисяч гривень.
Скільки?
Сіка!
Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Дубся, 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 дубся. Смайлик, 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 смайлик.
Батя! Що ти робиш?
Що ти? Не мішай, батя, на роботі.
Сусіди, що ми сидимо? Пошли зарабатувати! Вогник, вогник!
Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник.